Всім привіт! З вами я, Нубік Мен. І сьогодні, друзі, короче, я буду продовжувати виживати в світі, де я був проти дома дом із лави і проти дома із води. Короче, як ви пам'ятаєте, в прошлій серії я вообще очень круто затарився, тепер у мене є і діаманти, і золото. Там вообще просто зашибись, тепер у мене якісь діамантові яблука, до речі, є, які дуже сильно мені допомагають. Ну, ні в чому не допомагають, ладно, пофіг. І короче, да, там вроде, ну. Там вроде щось, типу, що ли, якісь пшики чув на вулиці, і чесно, хочеться надіти свою броню, тільки має де вона і де броня вообще якась. Ну ладно, пофіг. Наверно, вона в тій скрині, які я, наверно, залишив її. Да. Ладно, давайте, короче, вийдемо на вулицю. Не поняв. Не поняв! В смысле, почекайте мене, що? Це знову? Знову якась хата! Тільки почекайте, тільки ця хата тепер состоїть із динаміту, тобто з ТНТ. Я був, блін, проти. Ти вообще із. Я вообще був проти. Вообще. Я вообще не понимаю, що тут твориться. Друзі, вообще я не понимаю, що тут происходит. Це що за ТНТ человечки? Може, вони дружелюбні? Привіт, ви дружелюбні? А, вони нафіга не дружелюбні! Ви що робите? Ай! Все, закриваємо хату! Ё-моё, ё-моё, вони реально якісь страшні, ё-моё. І що мені робить? Вони стережуть мене возле хати. Ідіть ви в сраку, ви тупі ТНТшні чоловічки. А реально, чому вони реально как будто. Чому вони без очей не розуміють, де я? Може, вони на слух переходять? Ну ладно, друзі, короче, я підготував тут ресурси також для однієї хати, але не думав, що вона буде з ТНТ. Що, блин, следующая хата буде из обсидиана чи из магма куба? Я вообще буду в шоке, если она вообще будет даже из лаки-блоков. Это вообще как-то будет не круто. Ну ладно, давайте я трошечки ось так от візьму. І це перший у нас спосіб, це з ними подратися, да, типа, я тоді візьму свої зачаровані золоті яблучка. Звісно, без броні подратися, це вообще якась фігня. Ладно, якусь броню, наверное, візьму. Ладно, візьму ось таку діамантову свою броню. Надіюсь, що я не пожалею, що її взяв. Давайте спочатку покладемо цей діамантовий меч. А тепер нападаємо на них. Давайте, какашки, ви дурацькі. А чого вони реально такі сильні? Вони яблучко зносять, ніфіга собі. На, ви дурацькі лошари. Капець ви дурацькі, на, на. Да ё-моё, чого ви такі сильні? Капець, ну, треба брати діамантовий, схоже, меч. На, не, а, вони мене з рук залізний меч вкрали, ё-моё. А тепер давай, алмазний, давай. Давай діамантовий. Тільки треба люк закрити, щоб вони в мене нічого не забрали.
А, на, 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 тільки чому вони такі сильні? Ё-моё, я вообще в шокі, що вони такі сильні? На, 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 вбиваю цю. На, на. Та, ё-моё, чо вони реально такі сильні? Чо вони такі живучі? Я за пару ударів даже на одного. О, вбив. Давай, давай, давай. Вони що, 50 хп или що? На. Ё-моё, він забирає мій меч. Чого ти мене б'єш? А, ё-моё, капець, він забрав мій меч. А ну, чекай. На. А де мій меч? Да ну нет. Ладно, друзі, наверное, переходимо до іншого способу. Коротше, друзі, інший спосіб в мене це ось таке відро води. Може бути, ТНТ боїться води? Погнали, перевіримо. Так, ви тупі лошари, мені нічого не зробите. Ну-ка, на, не поняв. Ой, я ТНТ зніс. Ну-ка, а хто там? Там знову ці чели, нифига себе. А, нифига себе, что это? Нет, чему? В смысле, тут опять ця дырка? Капец! Это вообще у них дырка якась появилась. Лошари, ви чо робите? А ну йдіть звідси. Я вас все одно дістану, ёкарный бабай. Я вообще в шокі. Ладно, переходимо до іншого способу, схоже, тому що я зараз пробую з ними посражатись. Може їх підкупити, може бути, там золотом, яблучками, так от з'їм. Ну, може, до речі, от тримайте яблучки з золотом, не стісняйтесь. Не поняв, нет! Вони нічого не хочуть, вони хочуть мої смерті. Нет! Що вони в хаті мене роблять? Тікаємо. Фух, хоч би золото, хоч би золото врятувати. Що ви, лошари безполезні, що ви мені зробите? Що ви мені зробите? Ха, нет! Ай! Що ви тут робите? Так, треба хоч. О, моє золото чуть не впало. Ё-моё, мої діаманти. А де яблучки? Вони, схоже, їх забрали. Ну ви лошари, конечно! Бесполезні, нет! А, ти що ти тут робиш? Іди в сраку! Господи, а! Коротше, друзі, переходимо до іншого способу. Блін, вони навіть мені на вулицю не дають вийти, алло, ви лошари, безполезні. Так, давайте, уходьте, давайте, уходьте, уходьте. Та чого ви там стоїте? Вони, схоже, сторожать мене. А в мене навіть меча нема, щоб з ними посражатись, блін. Десь в мене щось було таке. От що я, блін, знайшов якусь броню, блін. Золоту тире якусь залізну. І давайте тут візьмемо яблучки і ось такий залізний меч. Ладно. О! Їх тут немає, можемо переходити, друзі, до іншого способу. Ладно, друзі, інший спосіб в мене це редстоунова броня. Може, ТНТ піджогнеться від цієї редстоунової броні. І все, коротше.
І все, коротше, і все стане на місця. І, до речі, давайте візьмемо свій супер-пупер крутий меч. Такий ось такий, ось такий, такий, ось такий от редстоуновий. Так, давайте ідемо і вбивати їх. Давайте, на, на. А чому так швидко вбивають? Це що, броня така? Ну давайте, давайте. Ніфіга собі, я їм зніс, на, блін, вам, тупі ви, блін, лошари, тримайте вам ТНТшечку. На, здравствуйте. Ой, а чого їх тут так багато? Ё-моё, я зараз здохну. Нет, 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 я не здохну, я не здохну в туалете. Так, стоять. Я сейчас, а нет, куда? Нет! Нет, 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 моя броня. Вот ці лошари, конечно, бесполезні. Вони заплатять за це, ви заплатите за це, ви лошари бесполезні, йди в свою же дирку. Ё-моё. Ви що тут остались все-таки? На, тримайте в дирку. Капець, ніфіга себе, друзі, вони такі сильні. Ну ладно. Так, ну що, переходимо, схоже, до іншого способу. Інший спосіб, коротше, в нас, друзі, це ось таке огніво, ось такі. І ось такі, коротше, редстоунові факели. Наверно, ці ТНТ бояться цих редстоунових факелів. Ну-ка, давайте, йдіть сюди, ви ж боїтесь їх 100%. Не поняв. Ви чо обходьте? Ви чо обходьте? Ай, ви чо робите? Ви ж боїтеся їх, ви повинні боятися їх, тому що дезорієнтація. На. На. А вони що такі умні? Чого вони обходять? Чого вони обходять вогонь? Чого вони такі умні, думаєте? Я умнее, я нубік. У мене огниво сломалось, на, тримайте вам факелів. Не поняв, в смысле? А чо ви боїтесь їх, що ли? Ви тупі, конечно. Вони не бояться факелів, ви ж ТНТшні чели. А, не понял, на, боїтеся. Не поняв, чого ви не боїтеся? Так, ідіть ви в сраку, ладно, ідіть ви в сраку. На, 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 на. Что вы делаете? Нет! Нет! Мне еще раз! Я еще раз впав в цю тупу яму, блин. Ладно, может, там нікого не осталось? Нет, тут один всего лишь залишился. Ты чё? И что ты мне сделаешь? А реально что-то делает? Нет! Пипец. Ладно, друзі, давайте, що ли, переходити, що ли, до іншого способу. Коротше, друзі, інший в мене спосіб це ТНТ і ось такі, коротше, Ладно, короче, друзі, давайте що ли я буду. Давайте, що ли, друзі, я буду ось так от буду йти з ними на огурчиками. На, тримайте вам огурчиків. Чому вони не спавняться? Ну чому вони не спавняться? Чому ви не спавнитесь, ви дурацькі огурці? На! О! На! Давайте зараз вашу хату рознесу, да! Ай, да мікулярні частицы! В смысле, чого їх ні... Чого на них кріпери то не нападають? В смысле, на, тримайте вам кріперів мільярд! На! О, нифига себе, салютик, ха! Нифига себе, я вам сейчас тут так мільярд кріперів понаставлю. Ой, тут слизняк появився, ё-моё. На, тримайте, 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 тримайте вам. Не поняв. Нет, моя хата! Нет! Моя хата! Ви що, тупі офігели? Вони що, дружать з кріперами? Ні, нет, нет, будь ласка, тільки не кажіть, що вони реально дружать з ними. Ви, конечно, тупі кріпери. Ви тупі кріпери, бляха. Ні, вони рознесли мої вещи. А, пішов ти в тупий слизняк. Так, давайте заберемо всі речі. На, тримайте, тримайте вам. Ей! А, мене одне сердечко! Вони що, мені ліжко знесли? Чому я тут появляюсь? Ох, слава Богу, вони мені скриню не рознесли. Скриню то не рознесли. Реально мені ліжко рознесли. Піпець. А, нет! Іди в сраку, ти тупий слизи! Нет, мої речі, ні! Господи милуй, нет. Нет, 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 нет. Ви заплатите за це, ви тупі кріпери! А, ідіть в сраку! А де всі? А! Ё-моё! Ёкарный бабай! Та господи, я вже задовбався тут! Ого, нет, нет, я зараз просто в бешенство перейду, алло. Фінальний спосіб скоро буде. Але йома, чого їх так багато? На, тримай тобі мільярд кріперів, щоб ти здох. Нафіг! Пипец, там вообще жарко происходит. Все, короче, бляха, я вообще в шоці. Ладно, я зараз підготуюсь і вернусь. Так, блін, ці лошари мені вообще все знесли. Ці, блін, кріпери, я думав, вони проти них, а вони за них вообще. Ну, конечно, я вообще тупий, конечно. Ну ладно, мені мій останній спосіб цей рычаг. Да, короче. Не понял, що ви на мене нападаєте сразу же. Ну що, якісь глазасті чи що? Вони ж без глаз, вони ж просто як блок ТНТ. А що тут за великани такі, ё-моё? Що, якісь атака титанів тепер якась?
На, блін, на, на, на. Да йомо, як вас перемогти? Ви якісь безсмертні. На вам лаву! Ви що, лаву від... Вони лаву обходять, ніфіга сі вони умні, що ли? Вони що, умнее даже цих водяних монстрів? Я думав, вони тупі, як вони. Давайте тоді уничтожайтесь, ви тупі, давай я в тебе лаву загоню. Давай, на! На тобі, ну, я титана уничтожив. Тепер давайте завелимо цю армію. На лаву давайте. Ой, давайте ось тут розлімо лаву. І давайте, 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 розлівайся, розлівайся, ніфіга себе, все, вони здохають. Ніфіга себе, яка армія тут здохає. Лава вообще действенная штучка против всіх цих монстрів, та хоть даже обсидіанових, мені так кажется, вони все равно здохнуть. Вони що, читери? Як вони пройшли через лаву? Это що? Давайте на, ось так лаву їм підтримуємо. На, блін, давайте здохайте ви, дурацькі лошари. Все, вони здохші. На, ви полумертві. Боже. На. Так, ну тепер вроде давайте заглянемо в дім, там нікого ж немає. Ви що тут робите? Як вони там появилися? Я ж їх всіх вбив. Не поняв. Вони що, плодяться як? Вони що, плодяться як динозаври якісь? Ну ладно. Ладно, ось так все лаву ось так розліваємо. Давайте. Працює, працює лава, давайте. Працює, працює, вже півтора отряду вже здохло. Тут нікого немає. На. Да ё-моё, хватит. Ладно, я вас эту тройню рукопашкой разнесу. Давайте. Mortal Kombat. Все. А ти що тут робиш? Так все, короче, ти мені пофіг, ти мені не мішаєш. Ну-ка, що в цій скрині вообще знаходиться? О, тут якісь... Це якісь тут ТНТ яблука. Ну, чіпився від мене якийсь ти, блін. Ти. О, ніфіга ся, тут ТНТ яблука якісь. Якісь рубіни. Це що таке? Це що, якісь нові якісь фігнюльки? Мені даже цього хватить. Я рознесу твою хату до чертях собачих. На! О! Ой, я чуть-чуть перестарався чотось. <laughs> Друзі, я розніс просто майже весь світ, я розніс тут якийсь кратер просто. Ё-моё, я не думав, що якась ТНТ хата вообще розносить півсвіту. Йому, ну хоча б півтора частини рубінів тепер всяких ось таких ресурсів моя. Вообще крутяк, я вообще в шоці.
О боже, ці ТНТ яблука. Ну-ка, що роблять ці ТНТ яблука? Интересно. О, не поняв! Вони взірвали мене! І мою хату! Ви що зробили, тупі яблука? Вони мою хату рознесли! Я їх з'їв, вони взірвали мою хату, мої ресурси, піпець повний. Ну, вообще пипец. Ё-моё, короче, я буду. Короче, друзі, я, наверное, буду собирати свої ресурси, короче. Ці дурацькі яблука, із-за них я взірвав, короче, майже всі свої ресурси, да. Не поняв! Я случайно сожрав іще одне таке яблуко. І в мене тепер всі ресурси пропали! За всі ці серії, блін, я дуже злий, короче. Ну ладно, хоч би половина ресурсів сохранилася. Ладно, друзі, я буду відстраювати цей весь світ, бляха. І буду робити новий, блін, і свій дім восстанавливати, і буду, наверно, апгрейджувати свій дім, тому що він просто розсипається як через одну дудку, блін. Ладно, друзі, наверно, на цьому вже буду заканчувати. З вами був я, Нубік Мен, і всім пока.